В цьому випуску після Вайлдера поговоримо про Руїса. Гучна заява Олександра Усика. Офіційно Теофімо Лопес проти Шакура Стівенсона. Відома дата. Шалена заруба. Український кулачник проти турецького чемпіона з боксу. Знаєте, чому Кличко кращий за Усика? Неочікуване зізнання Тайсона Ф'юрі. Чемпіон світу вимагає бій з Усиком. Інтрига наростає. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Абсолютний лідер надважкого дивізіону, володар титулів WBC, WBA та IBF Олександр Усик, перебуваючи в Таїланді, почав щедро роздавати інтерв'ю, які вже збурили боксерську спільноту. Український чемпіон відпочиває, тренується, але паралельно сипле гучними тезами щодо свого майбутнього. Він не тільки розповів, що хоче зустрічі з Деонтеєм Вайлдером, а й заговорив про можливий бій з легендарним Енді Руїсом. Ба більше, Усик не втримався і дав сміливий прогноз на скандальний поєдинок Ентоні Джошуа проти Джейка Пола, який відбудеться вже 19 грудня. Деонтей Вайлдер посідає 14 місце в рейтингу PPV. Чому він вам цікавий? Зараз це лише мій план, для мене рейтинги не важливі. Іноді 21-й номер перемагає першого. Цей хлопець був багато років світовим чемпіоном. Він бронзовий медаліст Олімпійських ігор Пекіну. Він чемпіон. Ми всі боїмося за Джейка Пола в бою проти Ейджея, він реально може його покалічити. Якщо Ентоні Джошуа захоче, то він вб'є цього хлопця. Ентоні Джошуа – олімпійський чемпіон. Джейк Пол – це спортсмен, ютубер, шоумен. Це Роллс-Ройс проти Фіата. Це просто правда, я не хочу образити Пола. Я молитимуся за Джейка, бо хочу битися з ним в октагоні. Як ви вважаєте, чи має Джошуа битися з Тайсоном Ф'юрі наступного року? Я хочу цього бою як вболівальник, і я спробую посприяти цьому. Що ви думаєте про Енді Руїса? І чи можете ви йому у майбутньому дати йому шанс знову боротися за титул? Я не знаю, можливо, після бою з Деонтеєм Вайлдером. Зараз я просто працюю за своїм планом. Можливо, мій план і план моєї команди відрізняються, але зараз у мене такий план. Скільки ви ще хочете пробути в боксі? Я думаю, років два в професійному боксі я пробуду. 36-річний американець Енді Руїс востаннє виходив у ринг ще в серпні 2024 року, завершивши бій з Джарелом Міллером у нічию. А 40-річний Вайлдер в середині цього року здобув перемогу над американським мішком Тейлором Хернденом технічним нокаутом у сьомому раунді. Але Деонтей виглядав далеким від своєї форми. Саме це і розділило фанатів. Одна частина радіє і вважає, що Усик заслуговує на менш ризиковий бій і величезний гонорар. Інша ж переконана, що поєдинки зі збитими американськими Зірками не принесуть ані рейтингу, ані грошей. Українець все одно не отримає тих грошей, як, до прикладу, за бій проти Ф'юрі, Ітауми або навіть того ж Вордлі чи Кабаєла. Адже навіть в США мало хто буде дивитись на бій Вайлдера з Усиком. Але реальність полягає в тому, що Усик дійсно заслуговує на бій, який принесе йому те, чого він прагне: хороший заробіток та ім'я в США, де, можливо, він планує, як, до прикладу, Джан Джилей, розвивати свій бізнес. І насправді питання цікавості такого бою повинні досліджувати спеціальні аналітики. Якщо бій з американцем принесе дійсно високі доходи, то чому б і ні? Але, на мою особисту думку, поєдинки з вище переліченими європейськими боксерами принесуть більший гонорар, ніж бій з Вайлдером, який вже давно не на слуху. Да і конкурентні бої люди люблять більше, окрім, звісно, поєдинку Пола з Джошуа. Там американець виступає в ролі антагоніста, і більшість людей давно хочуть побачити, як жорстко знесуть корону з його голови. У світовому боксі назріває один із найгучніших суперпоєдинків – справжній бій між двома легендами різних дивізіонів. Чемпіон WBO у першій напівсередній вазі, колишній абсолютний чемпіон легкої ваги та кривдник Василя Ломаченка, 28-річний американець Теофімо Лопес, рекорд якого складає 22 перемоги, одна поразка та 13 нокаутів, вийде проти не менш зіркового опонента. Йдеться про чемпіона світу відразу у трьох вагових категоріях: нинішнього володаря титулу WBC у легкій вазі, непереможного 28-річного американця Шакура Стівенсона з рекордом 24 перемог, 0 поразок та 11 нокаутів. Бій проходитиме у першій напівсередній вазі до 63,5 кг. Це буде дебютний перехід Шакура в новий дивізіон, в якому безапеляційно панує Теофімо. Поєдинок очолить грандіозний вечір боксу The Ring у Нью-Йорку 31 січня 2026 року. І на кону стоятимуть пояси WBO та The Ring. Востаннє Теофімо виходив на ринг у травні, тоді він переміг Арнольда Барбосу. Шакур у липні здолав Вільяма Сепеду. Бійці вже встигли прокоментувати свою майбутню зустріч. Теофімо Лопес переконаний, що достроково закінчить панування Стівенсона. Головне задати правильний темп з самого початку і далі тримати його. Я не бачу, щоб він протримався усі 12 раундів. Для нього це буде перший перехід у першу напівсередню вагу. Люди можуть говорити про мене що завгодно, про те, що я не нокаутовую суперників в останніх п'яти боях, але вони не наважуються битися зі мною після того, як відчули мою силу. І це не випадково, моя сила відчутна. Ви бачили це у поєдинку з Арнольдом Барбосою. Я добре показав себе. Він надто вагався, щоб вкладатися в удари. Для Шакура це буде жорстке пробудження. Шакуру також не бракує впевненості в собі. Він заявив, що легко відбере пояс Лопеса. Я ніколи не ухилявся від викликів і завжди брав участь у найбільших боях у цьому виді спорту, бо я знаю, що я один з найкращих боксерів у світі. Теофімо Лопес переконається в цьому на власні очі 31 січня, коли я заберу його пояс і покажу йому, що в цій грі є рівні. Нью-Йорк, готуйтеся до вражаючого виступу, адже я готовий підкорити вже четверту вагову категорію поспіль.
Таким чином, 31 січня у Нью-Йорку фанати стануть свідками поєдинку, який вже називають одним із наймасштабніших івентів 2026 року. Два чемпіони, дві молоді легенди, дві непохитні впевненості у власній непереможності. Одні експерти вважають, що сила і агресія Лопеса зламають Стівенсона, інші пророкують, що холодний стиль та унікальна техніка Шакура стануть ключем до розгромної перемоги. Одне можна сказати точно: шансів рівно 50 на 50. І саме такі дуелі стають історичними. Глядачів чекає справжній бокс, без компромісів і без права на помилку. У Києві відгримів по-справжньому масштабний інтернаціональний турнір на голих кулаках у рамках 11-го сезону клану ufc. Події, яка вже давно зарекомендувала себе як найжорсткіша та найвидовищніша ліга кулачних боїв у світі. До столиці України з'їхалися найкращі бійці планети, аби з'ясувати, хто справжній хижак цього виду єдиноборств. У ваговій категорії до 75 кг свій черговий вихід у мішкогоні зробив наш 25-річний боєць із Бородянки, представник жорсткої школи українського боксу Назар Дубовенко, відомий під прізвиськом Бойко. На його рахунку вже 7 поєдинків у клані, а це означає, що Назар звик до тиску, до крові, до шалених швидкостей і до того, що тут ніхто не подарує навіть секунди перепочинку. Цього разу йому дістався дуже непростий суперник. Технічний, холоднокровний, вибуховий 21-річний чемпіон Туреччини з боксу Гокденіс Ягар, який дебютував у клані, але мав солідну аматорську базу, включно зі статусом чвертьфіналіста чемпіонату Європи. Досвідчений кулачний боєць проти технічного боксера, інтрига максимально зашкалювала. Бій стартував з уважної, але нервової розвідки. Обидва добре читали дистанцію, пробували короткі комбінації, відчували момент та намагалися нав'язати свій темп. Бойко відразу взяв ініціативу на себе, працюючи першим номером, але натрапляв на точні зустрічні удари турка. Ближче до середини першого раунду Назар таки піймав момент і всипав серію жорстких аперкотів у голову турецького Рокі. Однак Ягар, попри молодість, продемонстрував неймовірну витривалість. Він вистояв і навіть після атаки відповів власними точними влучаннями з клінчів. У другому раунді ситуація різко загострилася. Турок, відчувши, що в клінчах Назар відкривається, короткими ударами зробив січку над бровою українця. Ягар відчув запах крові і моментально включився. Короткі бокові, аперкоти в корпус і голову. Українець не витримує цього граду ударів і опиняється в нокдауні. Але характер у Назара сталевий, він піднявся на рахунок 9 і продовжив бій. Хоча вже було видно, що пошкодження заважають йому контролювати дистанцію. Фінальний третій раунд став кульмінацією турецького штурму. Ягар, розуміючи, що суперник поранений, провів чергову серію аперкотів і відправив Дубовенка в другий нокдаун. Знову підйом на 9, знову спроба продовжувати, але сил ставало дедалі менше. І тут настає вирішальний момент. Турецький Рокі ввімкнув п'яту передачу і затяжною серією коротких ударів корпус голова просто розбив Бойка вщент, який, усвідомивши, що більше не може продовжувати, взяв Коліно. Після відліку рефері українець зрозумів, що поєдинок не має сенсу продовжувати, і закінчив бій. У висновку переконлива перемога Гокденіса Ягара технічним нокаутом у третьому раунді. Клан FC знову доводить, що в мішкогоні не існує фаворитів, непереможних і гарантованих сценаріїв. Тут кожен вихід – це справжня війна, де все вирішують міць кулаків, витривалість психіки та здатність вижити в найгірші секунди. Саме тому цей турнір приваблює найкращих бійців планети та з кожним сезоном набирає обертів. І саме тому ці події не можна пропускати. Їх краще дивитися наживо, відчувати атмосферу, напругу, запах адреналіну та рев натовпу. І вже зовсім скоро 12-й сезон, який знову пройде у Києві вже 20 грудня цього року. У закріпленому коментарі вся інформація та промокод зі знижкою 10% на квитки для тих, хто хоче стати частиною цієї видовищної, брутальної та безкомпромісної історії кулачної війни. Колишній дворазовий чемпіон світу у суперважкій вазі, 37-річний британець Тайсон Ф'юрі знову розбурхав боксерську спільноту. Циганський король вирішив порівняти двох легендарних українських хевівейтерів Володимира Кличка та Олександра Усика. Так, Усик переміг багатьох супертяжів, він показав себе як майстер тактики і витривалості. Але давайте будемо чесними, він далеко не такий панчер, як Володимир Кличко. Усик не має тих габаритів, тієї фізичної потужності, яка дозволяла Кличку роками тримати суперників у страху. Усик не був на вершині 11 років поспіль, як це робив Кличко. В Алекса немає подібних досягнень, немає тієї спадщини, яку залишив Володимир. Кличко – це машина. Усик хороший, але він не той, хто може зрівнятися з Кличком. Особливо у плані нокаутуючої сили та довготривалої гегемонії. Нагадаємо, у 2015 році саме Ф'юрі став першим і єдиним боксером, який зумів перемогти Володимира Кличка одноголосним суддівським рішенням, зруйнувавши його 11-річне перебування на троні. А вже у 2024 році Тайсон двічі програв Олександру Усику, що лише додало інтриги його нинішнім заявам. З приводу того, хто кращий панчер, думки фанатів розділилися. Одні вважають, що бої Кличка були нудними, адже він роками тримав суперників на лівому джебі, тоді як Усик заходить під різними кутами і вимикає світло суперникам, тому саме він є кращим панчером. Інші ж повністю погоджуються з Ф'юрі, називаючи Кличка справжнім королем нокаутів. Але суха статистика говорить сама за себе. Усик має 24 бої, з них 15 перемог нокаутом. Це 62,5% нокаутів за кар'єру. Кличко ж провів 69 боїв і здобув аж 53 перемоги нокаутом. Це аж 76,8% нокаутів за кар'єру. Усик демонструє високий показник для технічного стилю, але він не є класичним панчером. Натомість Кличко з його правим прямим і залізним джебом залишився одним із найнебезпечніших нокаутерів в історії важкої ваги. Таким чином, слова Ф'юрі звучать провокуюче, але вони мають підґрунтя. Статистика підтверджує, що циганський король у цьому випадку не просто провокує, а говорить правду.
Чинний чемпіон світу за версією WBO у суперважкій вазі, 30-річний Фабіо Вордлі все голосніше і відвертіше заявляє про свої амбіції. Молодий британський панчер, який стрімко увірвався в еліту хевівейту, більше не приховує свого головного бажання. Він хоче битися саме проти Олександра Усика. Вордлі вже не обмежується натяками. Його слова звучать як прямий і сміливий виклик українському чемпіону. Якби я міг обирати, я побрав би того чоловіка, який, можна сказати, певною мірою дав мені цей пояс. Я побрав би Олександра Усика. Це був би той бій, який я хотів би провести. Це був той бій, якого я прагнув. Саме на нього ми з командою були націлені, саме туди були спрямовані наші погляди після того, як ми завершили поєдинок 25 жовтня, перемогли Паркера і здобули тимчасовий титул. Ми готувалися саме до цього бою, до зустрічі з головним королем дивізіону. Якщо ти дивишся, якщо його команда дивиться, перегляньте це рішення. Можливо, зателефонуйте мені, і ми зможемо про щось домовитися. Попри виклик від чемпіона WBO, більшість провідних експертів схиляються до думки, що наступний бій Усика буде третя частина епохальної трилогії з Тайсоном Ф'юрі або, як каже сам Олександр, бій з Вайлдером. Відмова від титулу, який дістався Вордлі, свідчить про те, що Олександр тимчасово сходить із чемпіонської стежки та обирає комерційний шлях великих гонорарів. Український отаман боксу сьогодні найвпливовіша фігура в хевівейті, і саме він визначає, куди рухатиметься дивізіон. Варіантів у нього безліч: Ф'юрі, Джошуа, Вайлдер, дуель проти Мозеса Ітауми, бій з Кабайлом, або навіть поєдинок з Джеєм Опетаєю, якщо той підніметься в надважку вагу. Бокс – це непередбачувана шахівниця, і тільки один гравець сьогодні рухає всі основні фігури. Тож залишається чекати рішення головного гросмейстера надважкого дивізіону Олександра Усика. Друзі, а як ви ставитесь до бажання Усика вискочити проти Деонтея Вайлдера? І чи дійсно цей поєдинок буде настільки цікавий з фінансової точки зору? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!